З привітання з вісімдесятип'ятирічним ювілеєм легенди спортивної журналістики не тільки міста і регіону, але й України, голови Асоціації спортивних журналістів Дніпропетровської області Анатолія Миколайовича Косого та вручення подяк за вагомий внесок в розвиток олімпійського руху спортивному лікарю Ігорю Олексенку і тренеру обласної школи вищої спортивної майстерності з бадмінтону Михайлу Мізіну під головуванням очільника відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайла Кошляка розпочалося чергове засідання організації, у ході якого усі десять керівників комісій відділення, які були створені і затверджені виконкомом раніше, представили плани роботи своїх підпорядкувань на дві тисячі двадцять четвертий рік. Звісно, мало місце обговорення практично усіх без виключення програм діяльності, внесення коректив, правок і побажань, які були спрямовані на те, щоб написане не стало черговим гаслом і утопією на кшталт «догонимо і перегонимо», а направлено на виконання реальних конкретних завдань. Так комісія «Олімпійська освіта та культура» запропонувала розпочати процес не те що впровадження знань, а знайомства громадськості і в першу чергу дітлахів, учнівської молоді з азами олімпійського руху, тому що, на жаль, на сьогодні мало хто освідомлений у тому, скільки і хто, наприклад, навіть у Дніпрі, олімпійські чемпіони, не говорячи вже про призерів і таке інше.
Запропонували декілька проєктів щодо впровадження знань з Олімпійських ігор, з олімпійських видів спорту, з інших напрямів роботи щодо розповсюдження та впровадження серед учнівської та студентської молоді. Тому е, я думаю, що сьогодні у нас вийшла дуже цікава нарада, де ми всі сумісно змогли обмінятися ідеями, думками і тепер негайно до роботи і втілювати наші проекти.
Кожна комісія відділення Національного олімпійського комітету Дніпропетровської області представила свою програму та доповідь щодо роботи у дві тисячі двадцять четвертому році. Ми сподіваємося, що це буде втілено у життя в найближчим часом у дві тисячі двадцять четвертому році.
Ознайомившись з планами роботи комісії та затвердивши їх з доопрацюваннями, голова відділення НОК України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк звернув увагу і зробив наголос на пріоритетах їхньої діяльності, на необхідністю збільшення заходів на теренах регіону і, звісно, неухильного бездоганного виконання таких сталих обов'язкових програм, як Олімпійський день, Олімпійський тиждень, Олімпійське лелеченя, Олімпійський урок, Do Like Olympians, Olympic Lab.
Десять питань було. Десять комісій, які розповіли свій план на год. Будемо працювати. Люди проявили ініціативу. Я дуже вражений їхньою активністю.
Наразі за написане і затверджене у планах буде відповідний контроль з підсумковим звітом за виконання та наступними оцінками за зроблене чи чому ні. Так що до роботи, панове.